Про цей торговий центр знає вся країна. За одну ніч тисячі квадратних метрів глобусу опинилися в руках іншого власника. Із болгарками в руках півсотні спортсменів вдерлися до торгового центру, розміщеного під Майданом Незалежності. Камери спостереження нічого не зафіксують, бо спершу захоплять кімнату охорони.
Десь приблизно о 22 годині в суботу вечором мені зателефонували, сказали, що Глобус захоплений невідомими особами спортивної статури.
Спантеличений власник глобусу викликав міліцію одразу, однак правоохоронці лише постояли поруч.
За допомогою болгарки вони вскривали вхідні двері, зрізали замки. Вони перепрограмували, тобто анулювали всі наші електронні картки, тобто позбавили доступу наших співробітників до самого ТВЦ.
Уже колишній директор пан Ільченко добре знає, хто стоїть за бритоголовими спортсменами.
Все-таки я якось добився, що вийшов, скажімо так, старший, або їхній командир, скажімо так. Він не назвався себе, але сказав, що їх найняла Олена Морріс.
Не дочекавшись виконавчих органів і апеляції, жінка зайшла у своє володіння зі спортивними молодиками.
Под надуманным предлогом и без реального юридического обоснования, поскольку, опять-таки, был именно трудовой спор.
2 місяці тому громадянка Моріс, яка ніколи не працювала в «Глобусі», подала позов до Солом'янського суду з вимогою повернути собі посаду керівника згаданого торгового центру.
По существу приходит человек, приносит фиктивные подделанные документы, копии, да, и говорит: вы знаете, вот я работал на данном предприятии, восстановите меня. И суд его восстанавливает.
Кілька днів тому суддя Тарас Оксюта дав зелене світло і призначив жінку директором «Глобусу».
Формальной причины, что якобы восстановили директора предприятия «Глобус» решением Соломенского суда от 16 сентября. Решение не вступило в силу. Решение присутствует в едином электронном реестре судебных решений.
Власники «Глобусу» влаштували прес-конференцію, на якій повідомили про рейдерський захват торгового комплексу.
Нет никаких сомнений, никто не выдвигал каких-либо исков или тому подобное, что группа компаний LRN London and Regional Properties является юридическим собственником этого центра.
Перед конференцією під стінами УНІАНу журналістів вже чекали підготовлені особи. Саме вони роздавали компакт-диски з відео та провокативні агітки про те, що начебто колишнє керівництво запустило «Глобус» до аварійного стану.
Так виглядають технічні приміщення підземної частини торгівельного центру. Контраст з блискучими вітринами шокує. Проте працівники давно звикли і не звертають увагу на облущену фарбу, грибок та тріщини.
Гром TV завітав до «Глобусу». Зараз він працює у звичному режимі. Керівник відділу охорони стверджує, що ніякого рейдерського захоплення не було, однак, побачивши камеру, одразу замовкає.
А что вы имеете в виду, что не было рейдерского захвата? Нам рассказывали, что был и лом, и То есть забрали и печать, и все аннулировали, и все карточки позабирали у руководства.
Просто ночью заход. На печати в субботу вечером, я не знаю. Хватает раньше людей.
Люди нужны. Приходят люди, устраиваются, работают.
Текучка, конечно.
Это ж не то, что всех уволили.
Небольшая зарплата и тяжело.
Никто никого не увольнял, все работают.
Мы, значит, так попали просто на. Ну, может быть. Просто.
Поки відвідувачі «Глобусу» не відчули зміну керівництва, але колишні власники не збираються здаватися і тепер самі покличуть спортсменів, щоб повернути собі майно.